Ігор Володимирович Бачинський народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Києві. Його батько був військовим льотчиком, а тому родина жила у військовому містечку в Умані. У двохтисячному році Ігор закінчив місцеву загальноосвітню школу п'ятьох імені маршала Чуйкова. За рік до цього він залишився без батька, а в рік отримання атестата про середню освіту померла і мати Ігоря. Після закінчення школи юнак переїхав з Умані до міста Боярка Києво-Святошинського району Київської області, де жили його дідусь із бабусею. Він вступив до професійно-технічного училища тридцять три у Києві, де здобув професію кухаря і наступного року влаштувався на роботу до ресторану в Києві. Навесні дві тисячі другого року військкомат направив його на курси водіїв. Після цього у дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках Ігор проходив строкову службу у Збройних силах України, спочатку в Харкові, а згодом в авіаційній частині у Василькові. Демобілізувавшись, він повернувся у Боярку і дві тисячі шостого року вступив до Національної академії управління на фінансово-економічний факультет. Одночасно працював менеджером на торговельній базі, а з кінця літа дві тисячі тринадцятого року – кухарем у кафе в Боярці, мав доньку Софію, яку виховував разом із дружиною Світланою. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року Ігор знов став часто приїздити до столиці після жорстокого розгону бійцями «Беркуту» протестувальників у середмісті Києва в ніч проти тридцятого листопада він став активним учасником Революції Гідності. У грудні, щоб постійно бути на Майдані, звільнився з роботи. Спочатку їздив переночувати додому, але потім став залишатися з побратимами, щоб за потреби чергувати вночі. Не полишив Майдан і в найважчі дні вісімнадцяте — двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалися масові вбивства мітингувальників. Саме в один із цих днів під час протистояння з бійцями «Беркуту» Ігор отримав важкі травми. двадцять другого лютого він зателефонував бабусі і повідомив, що перебуває у лікарні та що волонтери можуть доправити його на лікування у Польщу. Через відсутність закордонного паспорта вивезти пораненого до Польщі не вдалося. Психолог-волонтер Майдану Людмила Гридковець згадувала, що востаннє бачила Ігоря того ж таки двадцять другого лютого. За її словами, він мав забій верхньої губи, вибитий зуб і невеликий опік від гранати, але К.
Ігоря Бачинського поховано у селі Перевіз Васильківського району Київської області. За громадянську мужність, патріотизм, героїчне обстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, указом Президента України двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Ігореві Бачинському було присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.